Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один в студії Мар'яна Лошак. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Рік на зміни. До повного переходу на альтернативні джерела опалення Закарпаття має бути готове до жовтня дві тисячі п'ятнадцятого. Сусідський конфлікт на Свалявщині. Три суди, рік тяганини і все, аби відремонтувати стіну будинку. Життя на коліях. З чим відзначають професійне свято працівники залізниці. Найвідоміший силач Закарпаття. В Ужгороді вийшла чергова книга про Івана Фірцака. Передпрем'єрний показ української стрічки «Поводир» зібрав в Ужгороді повний зал. Наступна зима на Закарпатті має пройти з альтернативним опаленням. На це налаштовують нових керівників усіх районів області. З ними, а також з представниками профільних відомств та спеціалістами лісової галузі провели нараду, як зимуватиме Закарпаття цьогоріч та які плани має влада на наступний сезон. Дивіться далі.
До першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року усі бюджетні установи області повинні повністю перейти на альтернативне опалення. Таке доручення дав голова О Д А Василь Губаль структурним підрозділам облдержадміністрації. Вони повинні зробити розрахунки проєктів облаштування твердопаливних систем опалення. Залучати до цього будуть усі можливості.
І було б дуже добре, якщо б підприємство, де працює, де більше заготовки, де директор школи того чи іншого держлісгоспу ходив у школу, або діти його ходять в садочок, проявили ініціативу і допомогли е, придбати енергозамінювач в тому чи іншому селі, в одному хоча б, от так. Візьміть на себе таку ініціативу.
Не тільки заміна газових котлів на твердопаливні, але й утеплення приміщень. На це зараз будуть працювати усі керівники районів. Зараз обласний департамент житлово-комунального господарства з'ясовує наявні потужності кожного бюджетного закладу.
Ми пропонуємо заклади освіти, здоров'я, соціальної сфери вже на днях від нас отримають такі опитувальні листи, де ми будемо їм пропонувати свого роду провести інвентаризацію цих потужностей, які підлягають переводу. Значить, після цього ми пропонуємо, ну, ми проаналізуємо це все і в цій програмі відобразити, скажімо, ну, обов'язково етапність переводу. Тобто спочатку ми повинні перевести е, Там, де є значні потужності, де ми досягаємо ефекту, значні потужності, там, де є застаріле котельне існуюче обладнання, щоб ми не, не так не сталося, що ми виключаємо з роботи нове обладнання, відносно нове, яке може працювати.
Коли завершиться процес децентралізації влади, питання опалення стане клопотом виключно районних керівників, зазначив голова обласної ради Володимир Чубірко.
Місто Ужгород зекономило на знищення теплоцентралі біля тридцяти мільйонів щорічно, правильно? Така сума. Щорічно вони не витрачають тридцять мільйонів. У них сьогодні бюджет розвитку п'ятдесят мільйонів. У них все добре. Ми дійдемо до того, що держава нам поставить умови. Ми прийдемо в свої райони, міста. У нас буде певна сума, і ми її будемо ділити.
Загальна обласна програма переходу на альтернативні джерела опалення буде розроблена найближчим часом і затверджена депутатами. Відповідно, визначать фінансування з обласного бюджету та обговорять можливість залучення європейських коштів.
Сусідські розбірки. У Сваляві двоє сусідів ніяк не домовляться про ремонт будинку. Один хоче відновити фасад, що межує з ділянкою іншого. Другий не пускає працівників на своє помістя. Відповідно, люди почали судитися. Свалявський, а згодом і Закарпатський апеляційний суди дозволили відремонтувати стіну і зобов'язали сусіда виділити метр прилеглої ділянки для ремонтників. Проте виконати рішення суду надзвичайно важко. Цю ситуацію детальніше вивчав Роман Сов'як.
Відремонтувати стіну будинку виявилось нереальною справою у Сваляві, адже будинок Штивків зведено на межі двору господарств, а сусід не дозволяє заходити на свою ділянку. Щоб все-таки відремонтувати свою хату, люди звернулись до суду.
Сталося то, що ми хотіли облагородити задню стіну. Сусід не давав нам доступу до неї. Питання закривали ми на доброму слові спочатку. А почалося таке затію, що дійшли ми до судів. Суд ми виграли, вони не дають нам зараз чиняти виконання рішення апеляційного суду.
Сусідня земельна ділянка належить старенькій жінці, проте всі справи веде її син Іван. Каже, готовий допустити на свою землю ремонтників, проте за певну грошову винагороду. По-перше, вимагає компенсувати встановлення спільної огорожі – близько чотирьох тисяч гривень, та моральну шкоду за судову тяганину. Крім того, господар впевнений, сусідський будинок частково зведений ще й на його землі, тому вимагає компенсацію за це.
Як ми платимо, вважайте, вже двадцять із чимось років за землю, якою він користується, що поставили дім, то е, компенсацію за те, що ми платили, розумієте? Ну, я не, не можу вам точно сказати, тому що то є, ну, є на землю ціни є там якісь і тому подібне, розумієте? От. І моральний ущерб.
Проте платити ніхто не збирається. Сім'я Штивків каже, на шантаж не піддадуться. Більше того, рішенням суду дозволено примусово проникнути на ділянку сусіда та провести ремонтні роботи. Простежити за виконанням вироку зобов'язана виконавча служба та міліція.
Родина не Все.
Пожалуйста, я не, не забороняв проходити.
Все, дойдіть, міліція забезпечте, або хоча б на метр не були коло того. Зараз когось ударить, будуть проблеми потім із травмами.
Сусіди готові виконати це рішення, проте трактують його по-своєму.
Я і моя мама, як там зазначено, ми їм не робимо перешкоди. Я їм говорю, беріть люльку, ставте на кришу і робіть собі. Ми вам нічого не будемо робити. Вони ні, вони взяли великі ліса, наняли людей.
Адвокат позивачів впевнена, така позиція сусідів нелогічна. Каже, під час судового процесу залучали спеціалістів із Державної будівельної інспекції у Закарпатській області, котрі запевнили, метр землі біля будинку надається для його обслуговування.
Представник пояснив, що існують будівельні норми, які є для обслуговування житлового будинку. Відповідно, повинен бути доступ для проведення ремонтних робіт.
Рішення Закарпатського апеляційного суду правоохоронці намагаються виконати вже втретє. Виконавча служба окремо звернулась до судді, щоб той дозволив примусово проникнути на земельну ділянку родини Фізерів.
Суд задоволив моє подання, виніс ухвалу суду, яка є на сьогоднішній день е, така, яка набула законної сили, надав мені дозвіл, надав дозвіл працівникам міліції та особам, які будуть вчиняти ремонтні роботи для примусового проникнення. На даний час іде виконання рішення суду, поки е, такі перешкоди, щоб е, можна застосовувати якісь е, санкції з боку міліції, немає. Е, люди встановлюють арештування для проведення ремонтних робіт, і поки на даному етапі спокійно.
Зараз будівельники приступили до роботи, проте це лише початок справи, адже сусіди втягнулися в ще один судовий процес, аби визначити точні межі суміжних земельних ділянок.
четверте листопада в Україні – День залізничника. Свято започаткували тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року з ініціативи працівників Львівського відділення Укрзалізниці. А нині його відзначають триста сімдесят п'ять тисяч трудівників галузі по всій країні, з них десять тисяч на Закарпатті. У професійний день залізничники краю підбили підсумки роботи за увесь рік, поділилися здобутками та планами на майбутнє.
З нагоди відзначення професійного свята закарпатські залізничники не лише приймали вітання та нагороди, а й відзвітували про роботу за увесь рік. Основні завдання, які ставили перед собою на початку дві тисячі чотирнадцятого, виконали та не до кінця, кажуть представники галузі. І додають, події на Сході спричинили скорочення вантажних перевезень. Порівняно з минулим роком, нині потік вантажів із заходу на схід України суттєво зменшився.
Потік вантажів із заходу на схід різко зменшився. Ми майже на третину сьогодні перевозимо вантажів менше на схід, ніж минулого року. Тому і е, ці об'єктивні причини не дозволили нам говорити сьогодні, що всі задачі, які перед нами стояли, ми виконали.
У професійний день працівники залізниці поділилися й своїми здобутками. Зокрема, цьогоріч вдалося покращити якість перевезень та обслуговування пасажирів, звітують залізничники. А ще через підвищений попит на пасажирські перевезення Укрзалізниця відновила рух потягу Харків-Ужгород.
Зі слів залізничників, на це рішення вплинуло й те, що потяг з Москви, який курсував через Ужгород до Будапешта, зняли.
Великою загрозою опинилися прицепні вагони Київ-Будапешт, Київ-Варна, Київ-Софія. Тобто у нас є цілий ряд Братислава, які вивозили наших, ну, громадян України на екскурсії. То, щоб цю групу зберегти, закордонну, так скажемо, групу, і зберегти по ЧОПу нашу перестановку колісних пар, так як ми знаємо, що вони їдуть навіть далі з перестановкою колісних пар, то прийнято рішення про призначення поїзда Ужгород-Харків із причепленням до неї цієї групи, яка буде по ЧОПу слідувати далі за кордону Євросоюзу.
Працівники залізниці запевняють, цей маршрут стане зручним не лише для пасажирів за кордону, а й для самих краян. Курсуватиме потяг Харків-Ужгород через день по непарних числах з грудня цього року. Наразі залізничники працюють над прокладанням графіку по території України.
Прокладається нитка графіка по території України, тобто за Україною затримок немає, рухомий склад є, провідники і, так скажемо, наш вокзал готовий до прийому пасажирів, і перестановка колісних пар теж працює. Тобто зараз на даний момент іде підписання домовленості про цю закордонну групу, яка буде курсувати за кордон вже підчеплений цього поїзда по ЧОПу і далі прямувати в країни Євросоюзу.
Через бойові дії на Сході чимало рейсів поїздів Укрзалізниця скасувала. Проте напередодні новорічно-різдвяних свят залізничники планують вивчити попит та збільшити кількість потягів, які курсуватимуть у напрямку Закарпаття, а також у сусідню Словаччину та Угорщину.
В Україні почалась реєстрація для пробного З Н О. Вона триватиме до п'ятнадцятого грудня, нагадує Міністерство освіти і науки. Реєстраційні програми і докладна інформація щодо умов проходження пробного тестування розміщені на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Туди ж необхідно звертатися у разі виникнення будь-яких запитань. У Міносвіти зазначають, що реєстрація для пробного З Н О не передбачає автоматичної реєстрації для участі в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Наступного року зовнішнє незалежне оцінювання проводитиметься з квітня по липень. Вплив Святої гори Афон на становлення православ'я у Закарпатті вивчають науковці краю. Займаються цим члени обласного осередку Міжнародного інституту Афонської спадщини в Україні. Закарпатські історики проводять пошуково-дослідницьку роботу в архівах області та за кордоном. Наразі віднайдено інформацію про те, що на початку ХХ століття велика кількість закарпатських монахів перебували на горі Афон, де служили в різних монастирях. Частина з них повернулася в Закарпаття, що, на думку науковців, сприяло поширенню православ'я в області. Адже до початку ХХ століття в області не було жодної православної громади. А у двадцятих-тридцятих роках вже діяло близько тридцяти православних монастирів. За результатами дослідження науковці планують видати книгу.
Одним із найбільш таких відомих закарпатців на Афоні це є уродженець села Копашнево архімандрит Гавриїл Легач. Він був ігуменом, був керівником монастиря. Ну і цілий ряд. Нами вже за буквально за кілька місяців виявлено більше п'ятдесяти імен Закарпатців, які перебували на Афоні, частина з них поверталася, частина залишалася там. Дуже цікаве саме вплив цих ченців на місцеве населення. Вони переписувалися, писали додому листи, зверталися, писали в періодику дуже багато. Один із таких найбільш яскравих випадків – це тисяча дев'ятсот восьмий рік, коли Олексій Карпаторуський, канонізований тепер Українською православною церквою, прийняв православ'я саме на Афоні.
Серед найдужчих людей двадцятого століття закарпатець Іван Фірцак, силовий атлет, котрого закордонна публіка величала ім'ям античного героя Кротона, а на рідній Іршавщині велета нарекли Іваном Силою. Боєць і атлет, видатний артист цирку та просто цікава людина Іван Фірцак продовжує надихати письменників і дослідників. Так в Ужгороді презентували чергову книгу, присвячену постаті Кротона.
Монографією «У пошуках Івана Сили» письменник Олександр Гаврош продовжує знайомити українців із постаттю закарпатського богатиря. У дві тисячі сьомому вийшла друком повість «Неймовірні пригоди Івана Сили», а торік відбулась прем'єра фільму про Кротона за сценарієм Олександра Гавроша. Зараз же автор видав збірку документальних нарисів про спортивні та життєві здобутки Івана Сили. Приміром, від імені зятя Кротона в книзі мовиться про спільні виступи силача з донькою.
Лягала на скло, на неї міг стати мужчина. Після того вона піднімалася, не було на тілі ніякої царапини. Це роки тренування, це не просто так, що кожен зможе, допустимо, зробити це. Роки тренування, і потім брала на плечі шину, трубу, по двох мужчин з кожної сторони, і вони, вона ними крутила.
На цьогорічному форумі видавців у Львові представили аж три видання про Кротона. Два з них – авторство Олександра Гавроша, третє – це перевидання праці Антона Копинця, надрукованої понад сорок років тому. Онука дослідника віднайшла рукопис, що містить майже вдвічі більше інформації про силача, тож підготувала повну версію книги до друку і презентуватиме видання в Ужгороді вже наступного тижня. Про те, що Антон Копинець перший і провідний біограф Івана Фірцака, каже і сам Олександр Гаврош, однак у своїй книзі деякі відомості про Кротона піддає сумніву.
І так само багато таких речей. І виходило, що він стає таким уже більше міфом, ніж реальністю. І я спробував знайти те, що можна знайти, і, зокрема, мені, мені здається, що дуже важливим тут розділом є, який називається «Чеським слідом Івана Сили». Тобто ми постаралися прослідкувати, що писала чеська преса міжвоєнного періоду про, про нього.
Детальне і правдиве дослідження біографії Івана Фірцака ще попереду, та однозначно постать ця легендарна для Закарпаття. Що й казати, пишаються Іваном Силою земляки. Йому збудували пам'ятник, присвятили окрему експозицію в Іршавському краєзнавчому музеї і навіть атлетичні клуби називають ім'ям Кротона.
Завжди пам'ятаю, що було таке, ну, стимул, так, для нас, для дітлах, для дітлахів бути такими сильними, як Кротон. І навіть потім, коли я навчався в Росії вже, то поруч з цими плакатами Сталлоне та Ну, Шварценеггера. У мене завжди був плакат, ну, Фірцака, оце в шоломі, і це, ну, там теж, ну, як, ну, вже друзі, росіяни там, чи, ну, приходили, вони питають, а хто це такий? Ну, це я їм розповідав, то.
А от рідний дім Івана Сили нині виставлений на продаж і ризикує перейти у приватну власність. Відтак потрібна допомога меценатів для викупу будинку, що міг би стати оригінальним туристичним об'єктом Іршавщини.
Події в Україні тридцятих років лягли в основу української історичної драми «Поводир». Її відзняли ще рік тому, однак через сучасні події в країні режисер не схотів презентувати стрічку. І тільки зараз, після того, як «Поводиря» номінували на «Оскар», його представили глядачам. Допоки це промо-презентація стрічки, так званий передпрем'єрний показ, а сама прем'єра стартує дванадцятого листопада у ста п'ятдесяти кінотеатрах України.
Представити кінострічку «Поводир» до Ужгорода приїхали режисер Олесь Санін та виконавець однієї з головних ролей Олександр Кобзар. Роботу над створенням фільму почали ще у дві тисячі четвертому. У дві тисячі сьомому стартувало виробництво. Однак з багатьох причин воно затягнулося на роки.
Мінялися уряди, мінялися курси валют і все інакше. І лише два з половиною роки назад вдалося запустити фільм «Власне виробництво». Ми зняли достатньо швидко, за дев'яносто знімальних днів, але робота підготовча тривала достатньо довго, і... але фільм був готовий вже рік назад. У вересні минулого року фільм був готовий, але із-за революції, війни ми не мали можливості і бажання, чесно скажу, показувати фільм.
«Поводир» – це художній фільм, побудований на документальних фактах. Історія драматичних сторінок українського життя. Це фільм про знищення кобзарів, про ліквідацію всього і всіх, що пропагувало українську ідею. Попри те, що стрічка була готова ще до буремних подій сучасної України, вона частково відтворила і цьогорічні події в державі.
Всі говорять, що фільм надзвичайно актуальний, він там сучасний і про нас самих, але те, що з нами було в тридцятих роках. Але я відчував, ну, надзвичайну рану людську і біль від всього, що з нами зараз відбувалося, тому не бачив можливості, тому що
Перший показ стрічки відбувся шістнадцятого липня. Він вже отримав два кінофестивальні призи і зараз номінований на «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою. Свого глядача в Ужгороді «Поводир» вже знайшов. Передпрем'єрний показ зібрав повний зал.
Дуже глибоко, за душу хапає. Зрозуміло, це, напевно, сама суть української нації, совість її. І це, скажімо так, дуже підносить патріотичний дух.
Дуже сподобалася Джамала, дуже не, незвичайно, як на мене. Ми теж маємо маленького Андрійка, який підростає теж героєм. Надіємося, буде в нас.
Режисер наголошує, наразі головне завдання українських сценаристів та режисерів – відвоювати кінопростір для власне українського кіно, зробити його популярним та конкурентноспроможним.
А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Тому що квіти також мають очі.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Фінансова грамотність. Банкіри вчать студентів заощаджувати та інвестувати. Запорожець за Дунаєм. Закарпатський народний хор готується до прем'єри комічної опери на три дії. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.